Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Прояви доброти. Колосян три дванадцять. Зодягніться у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Коли моя мама перебувала в хоспісі, наближаючись до своїх останніх днів на землі, я була зворушена щирою добротою її доглядальниці. Обережно піднявши мою немічну маму зі стільця і вклавши її в ліжко, доглядальниця погладила її по голові і, нахилившись над нею, сказала: «Ви такі милі». Потім вона запитала, як у мене справи. Її доброта зворушила мене до сліз. То був простий прояв доброти, але саме його я потребувала в той момент. Для мене слугувало неабиякою підтримкою усвідомлення того, що в очах цієї жінки моя мама була не просто пацієнткою. Вона піклувалась про неї і бачила в ній людину, яка має велику цінність. Коли Ноомі і Рут після втрати своїх чоловіків залишились без засобів до існування, Боаз виявив доброту до Рут, дозволивши їй збирати колоски. Крім того, він навіть наказав женцям не чіпати Рут, а дати їй можливість спокійно працювати. Його доброта була викликана тим, як Рут піклувалась про Ноомі. Докладно розповіджено мені все, що зробила ти з своєю свекрухою по смерті твого чоловіка. Він бачив у ній не чужоземку, а жінку, яка потребувала допомоги. Бог хоче, аби ми зодягнулись у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Коли Бог нам допомагає, наші прості вчинки доброти можуть підбадьорювати серця, давати надію і надихати на доброту інших. Згадайте, як хтось виявив до вас простий акт доброти. Як це надихнуло та підбадьорило вас? Помолимось. Дорогий Боже, я хочу зодягнутися в доброту. Будь ласка, дай мені можливість виявляти її до інших. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».